Вітаю! Мене звати Доскач Дар'я, я з групи сто сорок п'ять двадцять два першого курсу стоматологічного факультету. Наразі ми закінчили вивчення вибіркової дисципліни з фізичних основ діагностичної та лікувальної апаратури в стоматології, яку ми вивчали на кафедрі медичної біофізики. Нашим викладачем був Єгоренков Анатолій Іванович, який провів опитування щодо вражень від вибіркової дисципліни. І зараз я поділюся з вами нашими відповідями. Першим питанням анкети було: який вид навчальної роботи під час проходження вибіркової дисципліни з фізичних основ медичної апаратури вам особисто сподобались більш за все? Більше шістдесяти відсотків опитуваних обрали ознайомлення з роботою медичної апаратури в кабінетах стоматологічного центру. Інші двадцять п'ять відсотків обрали проведення фізичних вимірювань та їх аналіз під час аудиторних занять. І решта опитуваних з цікавістю переглядали додатковий відеоконтент і вивчали додаткові лекції. Другим питанням анкети було: чи вважаєте ви особисто доцільним та корисним для підвищення якості вибіркового курсу з фізичних основ медичної апаратури організацію під час ваших занять професійних діалогів та обговорень окремих тем курсу одночасно за участю викладача, що проводить у вас заняття, лікаря-стоматолога та студентів групи? Біля дев'яноста відсотків респондентів вважають, що це так, а решта респондентів не мають відповіді на це питання. На питання щодо особистої рекомендації для збільшення мотивації студентів стоматологічного факультету до вивчення вибіркового курсу з фізичних основ медичної апаратури, більшість рекомендує проводити заняття з практичним ознайомленням роботи медичної апаратури та більше практичних вимірювань під час роботи. На питання щодо виду індивідуальних завдань, які студенти вважають найбільш корисними для цього вибіркового курсу, стало проведення практичних вимірювань з медичною апаратурою для участі у конференціях, та також корисним стало створення відеороликів за темами вибіркової дисципліни. А меншою цікавістю користувалися робота над доповіддю, презентацією за темою вибіркового курсу та аналіз наукових джерел за окремими темами з медичної апаратури. В п'ятому питанні проведено аналіз оцінки ступеня наближення змісту вибіркової дисципліни з фізичних основ медичної апаратури до практичних та теоретичних завдань лікаря-стоматолога. тридцять один і три відсотки респондентів поставили оцінку чотири.
По двадцять п'ять відсотків набрали оцінки п'ять і три та дванадцять і п'ять відсотків поставили оцінку два. На останнє питання щодо оцінки якості особистої роботи під час проходження вибіркового курсу з фізичних основ медичної апаратури п'ятдесят відсотків поставили собі чотири, двадцять п'ять відсотків п'ять і вісімнадцять і вісім відсотків три. І особисто мені даний курс сподобався тим, що я мала змогу ознайомитися з апаратурою в стоматології, яка може запобігти захворюванням ротової порожнини. Наші клініки наразі не широко використовують цю апаратуру, але я вважаю, що в майбутньому, е, ця апаратура може стати одним із методів, як запобігти захворюванням ротової порожнини, та буде використовуватися в сучасних клініках за умови модернізації цього обладнання. Дякую за увагу!